Ось так на території колишньої 14-ї школи у Рівному волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом» облаштовують молодіжний освітній центр. Одна з учасниць тижневого волонтерського табору БУР Аліса Горшкова.
Кожного року намагаюсь хоча б один тиждень свого життя присвятити волонтерству з буром, поїхати на табір, покемпувати, попрацювати, повзаємодіяти з волонтером і створити культурно-освітню програму. У нас є 10 зовнішніх волонтерів, вони приїхали з різних куточків України. У нас є люди з Київської області, з Львівської, зі Сходу і з Заходу, з Півдня, тобто з усієї України.
Ось наше місце під ватру, яку ми плануємо облаштувати сьогодні, за цей табір. Котельня, яку ми хочемо закрити, щоб зберігали матеріали.
Освітній центр облаштовують для пластового центру Рівного. Відвідувати його зможуть всі охочі.
Це буде освітній центр з місцями для ночівлі, з проведенням тренінгів, туалети, вбиральня, кухня, тераса. У нас точно не лишиться майстерні колишньої, тут буде місце під наші церемоніали, під проведення якихось концертів, якихось кінофільмів показу. Ну, далі це просто перші намальовки, які, можливо, будуть коректуватися ще, можливо, і не один раз. Але от в загальному планується такий грандіозний молодіжний центр. В принципі, він має бути відкритий.
Все життя хотів долучатися до чогось такого, але я з маленького села, де не було активної молоді, не було активних людей, які хотіли щось робити. Тому зараз я шукаю ці можливості, де тільки можу. Так як це вже мій третій табір, то для мене мотивація це закріпилася дуже хороша наша фраза: "Якщо не я, то хто?"
Наразі директорка пластового центру Анна Березинська очікує на рішення міської ради щодо остаточної передачі території школи на баланс Рівненського осередку пласту.
Подано проект рішення про передачу землі, оскільки всі 5 приміщень вже є в нас на балансі, а землю ще ми чекаємо. Проект рішення вже міської ради, але чекаємо рішення сесії. І так само вже ми подали акти на те, що деякі приміщення є аварійні, і щоб їх знести, теж треба рішення міської ради. Тому ми в очікуваннях, як тільки в нас будуть ці акти, будемо шукати гроші, щоб його зносити.
Історичну будівлю 1911 року, у якій також колись був навчальний заклад, планують реставрувати, додає Анна Березинська. За її словами, кошти на облаштування освітнього центру залучатимуть від грантодавців та благодійників. Також сподівається, що частину фінансування візьме на себе міська влада. Максим Філоненко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.